Під час одного вдиху у спокійному стані до легень потрапляє близько п'ятисот мілілітрів повітря, до складу якого входить життєво необхідний для нас кисень. Скільки його молекул вдихаєш за раз, порахуймо в цьому відео. Ти вже вмієш обчислювати її через кількість структурних одиниць. Знаєш, як знайти її за допомогою маси. І для тебе точно не секрет, як визначити її через об'єм газу. Це кількість речовини. Саме ця фізична величина є мостом між кількістю структурних одиниць, масою та об'ємом. Тож нумо тренуватися. Ланцюжок виготовлений зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Це сплав срібла й міді з масовою часткою дорогоцінного металу дев'яносто дві цілих п'ять десятих відсотка. Визначмо кількості атомів кожного металу, якщо маса ланцюжка дев'ятнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих грама. Масова частка компонента в суміші, в нашому випадку срібла, є відношенням маси цього компонента до маси суміші, ланцюжка, він же сплав. Тож маса срібла дорівнює його масовій частці, помноженій на масу сплаву. Маємо дев'ятсот двадцять п'ять тисячних помножити на дев'ятнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих, що наближено дорівнює вісімнадцяти цілим тридцяти шести сотим грама. Щоб знайти масу міді, від масу сплаву віднімімо масу срібла, тобто дев'ятнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих мінус вісімнадцять цілих тридцять шість сотих, що дорівнює одній цілій сорока дев'яти сотим грама. Далі визначмо кількість речовини срібла, поділивши його масу на молярну масу. Підставивши відповідні числа вісімнадцять цілих тридцять шість сотих, поділімо на сто вісім. Вийшло сімнадцять сотих моль. А щоб обчислити кількість атомів аргентуму, нам знадобиться стала Авогадро. Тож кількість речовини срібла треба помножити на сталу Авогадро. сімнадцять сотих множмо на шість цілих дві соті помножених на десять у двадцять третьому степені. Це наближено дорівнює одній цілій і двом сотим помноженим на десять у двадцять третьому степені атомів. Тепер повтори ці самі дії для другого компонента ланцюжка. Обчислюємо кількість речовини, що дорівнює відношенню маси міді до її молярної маси. Ми одержали двадцять три тисячні моль. А кількість атомів купруму – це добуток його кількості речовини і сталої Авогадро, тобто одна ціла тридцять вісім сотих помножених на десять у двадцять другому степені атомів. Записуємо відповідь. Ставимо крапку. Задачу розв'язано.
До складу мінеральної води входять різні йони. Зокрема, один літр такої води містить шістдесят міліграмів катіонів кальцій два плюс і сорок вісім міліграмів аніонів ес о чотири два мінус. Розв'яжи задачу самостійно і визнач кількості цих йонів в одному літрі води. І перевірмо. Спочатку ми знайшли кількості речовини кожного йона, поділивши масу відповідного йона на його молярну масу. Зверни увагу, за умовою задачі маса йонів дана в міліграмах. Щоб перевести масу йонів у грами, необхідно масу в міліграмах поділити на тисячу або ж помножити на десять у мінус третьому степені. Що ми і зробили. Тож кількість речовини йонів кальцій два плюс обчислюємо так. шістдесят помножити на десять у мінус третьому степені і поділити на сорок. Одержали одну цілу і п'ять десятих помножену на десять у мінус третьому степені моль. А кількість речовини йонів ес о чотири два мінус визначаємо так. сорок вісім помножити на десять у мінус третьому степені і поділити на дев'яносто шість, що дорівнює п'яти десятим помноженим на десять у мінус третьому степені моль. А щоб обчислити кількості кожного йона, помножили відповідні значення кількості речовини на сталу Авогадро. Ми отримали дев'ять цілих і три соті помножені на десять у двадцятому степені катіонів кальцій два плюс і три цілі і одну соту помножені на десять у двадцятому степені аніонів ес о чотири два мінус. Це і є наша відповідь. Цікаво, а де за нормальних умов найбільша кількість атомів гідрогену? В одному літрі аміаку чи в одному літрі води? Аміак – це газ. Тож, щоб обчислити його кількість речовини, поділімо його об'єм на молярний об'єм. Маємо один поділити на двадцять дві цілі і чотири десяті, що наближено дорівнює сорока п'яти тисячним моль. Одна молекула аміаку містить три атоми гідрогену. Тож кількість речовини гідрогену, позначмо її як N маленька один, це три помножити на кількість речовини аміаку або сто тридцять п'ять тисячних моль. Тепер обчислімо кількість речовини води. Якщо ти вже ділиш об'єм води на двадцять дві цілі і чотири десяті, то зупинися, адже вода – рідка речовина зі своїм значенням молярного об'єму. Тож спочатку знайдімо масу води, що дорівнює густині води, помноженій на її об'єм. Густина води – це один грам на мілілітр. Тому й об'єм води теж варто перевести в мілілітри. Отже, маса води становить тисячу грамів. А кількість речовини – відношення маси води до її молярної маси, що наближено дорівнює п'ятдесяти п'яти цілим і шести десятим моль.
В одній молекулі води два атоми гідрогену. Тож кількість речовини атомів гідрогену N маленька два удвічі більша за кількість речовини води – сто одинадцять цілих дві десяті моль. Як бачиш, кількість речовини атомів гідрогену в одному літрі води набагато більша за кількість речовини цих же атомів в одному літрі аміаку. Отже, кількості самих атомів гідрогену більше в одному літрі води. Щоб підживити кімнатні рослини, необхідно приготувати розчин добрива сечовини С О Н H два двічі. З'ясуй, скільки сечовини необхідно розчинити у воді, щоб у приготованому розчині було дванадцять цілих чотири соті помножені на десять у двадцять другому степені атомів нітрогену. Ну що ж, як і в інших задачах, обчислімо кількість речовини атомів нітрогену, поділивши їх кількість на сталу Авогадро. Одержали дві десяті моль. Одна молекула сечовини містить два атоми нітрогену, тож кількість речовини нітрогену визначаємо два помноживши на кількість речовини сечовини. Отже, кількість речовини сечовини дорівнює кількості речовини нітрогену, поділеній на два. Маємо одну десяту моль. Молярна маса сечовини дорівнює шістдесяти грамам на моль. Залишилося з'ясувати масу сечовини, помноживши її кількість речовини на молярну масу. Підставмо відповідні числа. Одну десяту множимо на шістдесят, що дорівнює шести грамам. Відео вже добігає кінця, а ми ще не порахували молекули кисню. Почнімо. Нагадаємо, під час одного вдиху у спокійному стані до легень надходить близько п'ятисот мілілітрів повітря. Кисень займає близько п'ятої частини повітря за об'ємом, а точніше двадцять один відсоток або двадцять одну соту. Це об'ємна частка кисню. Її позначають грецькою літерою фі. Об'ємна частка кисню дорівнює відношенню об'єму кисню до об'єму суміші, у нашому випадку повітря. Тому, щоб з'ясувати об'єм кисню, необхідно його об'ємну частку помножити на об'єм повітря. Так і зробімо. двадцять одну соту помножмо на п'ятсот. Ми одержали сто п'ять мілілітрів або ж сто п'ять тисячних літра. Удамо, що дихаємо в нормальних умовах, і порахуймо кількість речовини кисню. Для цього поділімо його об'єм на молярний об'єм. Маємо сто п'ять тисячних поділити на двадцять дві цілі чотири десяті, що наближено дорівнює сорока семи десятитисячним моль. І фінальна дія. Щоб обчислити кількість молекул кисню, помножмо його кількість речовини на сталу Авогадро. сорок сім десятитисячних помножмо на шість цілих дві соті помножені на десять у двадцять третьому степені, що наближено дорівнює двом цілим і вісімдесяти трьом сотим помноженим на десять у двадцять першому степені молекул. Десь отаку кількість молекул кисню вдихаємо за раз.
Запам'ятай, кількість речовини можна розрахувати за допомогою сталої Авогадро, молярної маси чи молярного об'єму. Стала Авогадро дорівнює шести цілим і двом сотим помноженим на десять у двадцять третьому степені моль у мінус першому степені. Молярна маса чисельно дорівнює відносній атомній масі, відносній молекулярній чи формульній масам. Молярний об'єм газів за нормальних умов дорівнює двадцяти двом цілим і чотирьом десятим літра на моль. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!